Дівчино, який у вас гарний светер. Так, це справжня верблюжа шерсть. О, я відразу здогадався за двома горбиками. Дружина загадала загадку, що належить тобі, а інші цим користуються частіше тебе. Я сказав, що це холодильник. Дружина сказала, що я дурень, а правильна відповідь – ім'я. Клієнт офіціанту. А це правда, що ви за нами доїдаєте? Ні, що ви, це ви за нами доїдаєте. Вчителька на уроці питає: діти, яке саме еротичне число? Вовочка сходу, не замислюючись, відповідає: двадцять одна тисяча п'ятсот дев'яносто три. Вчителька у здивуванні. Вовочка, чому? Поясни. Тому що якщо двоє думають про одне й те ж, то як мінімум через п'ять тижнів вони зрозуміють, що через дев'ять місяців їх стане троє. Попросила чоловіка сходити до магазину, дала йому список, що купити. Перше – хліб, друге – ковбаса, третє – молоко, четверте – зубна паста, п'яте – туалетний папір, шосте – пиво. Коли чоловік повернувся з магазину, в пакеті було одна хлібина, дві ковбаси, три пакети молока, чотири тюбики пасти, п'ять рулонів туалетного паперу і шість пляшок пива. Прискіпатись ні до чого, але наступного разу почну список із пива. Розмовляють два друга. Пам'ятаєш, ти мені на зиму порадив вікна заклеїти? Що, тепер тепло? Тепер темно. Що для вас важливіше, любов чи гроші? Любов, звичайно. А що ви любите? Гроші. Офіціант, що би ви мені порадили до вишуканого вина Шато Лафіт? Поменше вимахуватися. Я бачив, на чому ви приїхали. Мій дідусь їв тільки овочі, кефір, варену рибу і іншу здорову їжу. Кожен день вставав о шостій годині ранку, а лягав в десять вечора. Робив гімнастику, не пив, не курив, був поміркований у сексі і помер в дев'яносто років. Від нудьги. Суд, свідок, що ви робили шістнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року о одинадцятій годині сорок дві хвилини? Ну, я сидів у кріслі з календарем і дивився на годинник. Хлопець та дівчина прийшли до готелю. Хлопець: кімнату на одну ніч. Портьє дівчині: як вам пощастило? Зазвичай цей пан знімає кімнату на одну годину. Погана прикмета – це коли на тебе одночасно дивляться ворона і зозуля. При цьому ворона каркає, а зозуля мовчить.